Так, дивіться, наступний ряд. Будемо завершувати. Такий ситроєнчик цікавий. 12 роком. Ціна 9700. 1,6 дизель. Ось так. Ford. Оригінальний пробіг вказаний продавцем 191 тисяча. Дев'ятий рік, 7400. Дачія. Ось така дача. Одна єдина дача на цілий авторинок. Має пару м'ятинок по собі. Пригнана свіжо з Німеччини. 10-й рік. Фіатчик. Ось такий фіат. Досить такий приємненький автомобільчик, чесно. Цікавий колір такий. Трошки крило різниця від дверки. Можливо, вигорівши. Або так падає тінь. 2005 рік. 5400, 1,3 бензин. Цікавий такий автомобіль. Свіжий з Німеччини, дуже гарний стан. Земфіра. 10-й рік, 8900. Так, один єдиний Land Rover. Пригнаний з Німеччини. Описі немає його. Номера телефону немає власника. На жаль. Ось такий Opel.
Свіжий з Німеччини. Нагадую, сьогодні ринок 20 липня. Ринок Автобазар. Місто Івано-Франківська. 20 рік, 13300. Шкода. 12 рік, 9200. Так, кому цікавий бус. Т4. Грузовий, довга база. 2000 рік. 6 тисяч він на старті, 2,5. А скільки кіловат? А, 100, є, 102. 102 кіловата. 75-ка. Так. Volkswagen. Дуже мало бусів, також на ринку дуже мало. 10 рік, 8200. Так. Рено. 17 рік, 15950. Volkswagen. Так.
Значить, є якась сила, бо я вчора тримався на голові до вечора.
Т5.
Там по рекламі було. Там калуші там таке крило, що десь там хтось ганяє. Але там калуші трохи таке.
Так, Рено. Ось така ренушка. 11 рік.
Ось таке Рено. Дев'ятим роком 6200, 1,5 дизель. Інформацію уточнюйте. Так, ось такий Мерседес. Шостий рік, 9000, 3,0 дизель. Шкода. 2008 рік, 4999, 1,6 бензин. Є такий Ford Fusion. Автомобіль досить таки привабливий. 19 рік, 15800. Honda. П'ятий рік, 5500, 1,7 газ бензин. Санта-Фе. 10 рік, 9900, 2,2 дизель. Так, Nissan X-Trail. Такий виглядає свіженько. Досить непогано виглядає. Так, 11 рік, 12750. Глядачі, ряд заходить до завершення. Ще Nissan Rogue вам покажу такий. Nissan Rogue. Ними цікавляться. 17 рік, 15 тисяч на старті, 2,5 бензин. Інформацію уточнюйте.
Так, Mazda. 13 роком. 12550. Ще авторинок. Сьогодні у нас 20 липня. І на завершення ще такого покажу Opel. І вже автомобілі завершуються. Шостий рік, автомат. Якщо бачили всі частини, такий був сьогодні авторинок. Показали, в принципі, вам все. Ринок за 20 липня. Автомобілі взагалі автобазар Івано-Франківська розбиваємо на два YouTube канали. Це канал Любиме Село і канал Марічка. Під цією силочкою буде канал Любиме Село. Також переходьте, дивіться в загальному весь огляд ринку. Ось так. Дякую, хто був з нами. Дякую, хто нас дивиться. Не забудьте підписатися, буде цікавіше. Чим далі буде цікавіше, будуть більше ринків. Зараз ринки трошечки не такі масштабні, але все будемо вам показувати. Всім вдалого дня, бувайте здорові!